З початку відкриття транзитного пункту в районі залізничного вокзалу Слов'янська за допомогою вже звернулися дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять вимушених переселенців, з них близько півтисячі дітей і тридцять інвалідів. На сьогоднішній день масова евакуація не здійснюється. Разом із тим, кожного дня волонтери продовжують вивозити із зони проведення АТО до Слов'янська кілька десятків вимушених переселенців.
Находится в транзитном пункте у нас на этом шестнадцать, ну, на вокзале шестнадцать людей, из них пять детей, один инвалид. Что касается, ну там проблем нету, работает все взаимодействие, как бы ничего не поменялось, никаких эксцессов не было. То, что вы говорили за маршрут, маршрутную карту, они есть в достаточном количестве, люди ее получают при прибытии к нам. И они уже, согласно этой маршрутной карте, уже как-то определяются, как им дальше действовать и куда обращаться в других регионах нашей Украины.
За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, зі Слов'янська в інші міста та регіони України вже перенаправлено дві тисячі дев'яносто вимушених переселенців. Решта знайшли притулок у нашому місті. Високий рівень координації дій з приймання та допомоги переселенцям відмітила комісія Є С.
В нашем регионе был представитель Европейского Союза Кристина Зеленская. Визит они начали из Славянска. Мы их встречали, беседовали там на ЖД вокзале с эвакуированными и, в принципе, представителем Евросоюза, а именно она будет докладывать на очередных заседаниях по этой ситуации, была отмечена хорошо скоординированная работа именно в нашем городе. Но я еще раз подчеркиваю, это заслуга всех нас, и эм че эс, и городских э, структур, и э, волонтеров, и общественных организаций. Всем огромное спасибо, но э, я еще раз напоминаю, эвакуация людей не прекращается. По-прежнему обновляю свою просьбу ко всем небезразличным: приходите, приносите, беседуйте. Вот. Если есть возможность, ну, как бы приютить, забирайте. Вот. Нет, значит, вот работает маршрутная карта, по которой люди едут дальше в Днепропетровск, Харьков, Киев.
Крім того, співробітники Де Ес Ен Ес наразі здійснюють перевірки захисних споруд та підвалів багатоквартирних будинків. Із перевірених двадцяти восьми споруд двадцять п'ять були визначені як обмежено готові для використання у випадку надзвичайної ситуації. Що ж до підвалів, із ста тридцяти восьми перевірених лише три непридатні до прийому людей.
Они не могут просто использоваться в связи с тем, что туда пробраться будет тяжело. Это девятиэтажные дома, ЖК «Арагорн», там проблемный спуск, там получается не подвал, а тех, техэтаж.
Оновлений перелік підвалів та захисних споруд, що є в стані готовності, вже розміщено на офіційному порталі Слов'янської міської ради. До речі, під час перевірки виявилося, що не всі заклади мають сховища та підвали, у тому числі освітні.
Більшістю директорів і завучів, і завідувачів дитячих садочків проведено, де це є можливим, е, тренування з евакуації.
До під, е, підвалу, бо оскільки від е, артударів тільки є єдиний спосіб е, захиститися – це укриття. От. Але, на жаль, не в усіх школах і дитячих садочках є така можливість. Шоста школа у нас не має підвалу, і найближча захисна споруда – це депо. Вона знаходиться за чотириста метрів. Тобто, якщо у разі якогось такого випадку неприємного, то бігти на відкриту, на відкритій місцевості, ну, буде небезпечним. Тому ми попросили, щоб нам надали піску, але з Валерієм Альбертовичем ми поговорили, що там піску цього дуже багато треба, і тобто питання для нас зараз не вирішено.
Збій при дозвоні на екстрені номери – незручність, з якою останнім часом стикаються слов'янці та гості міста. Через ушкодження мереж Укртелеком був змушений здійснити технічне перепідключення, у зв'язку з чим користувачі мобільних операторів не завжди можуть зв'язатися з потрібними підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій. Іноді з'єднання відбувається з іншими містами. Однак стаціонарний зв'язок працює, як і раніше.
По поводу <clears throat> э, недозвонов на эм че эс, э, мы сейчас уже вторую неделю перешли э, на Харьков по междугородним каналам, так как на Донецк там где-то поврежден опять кабель. Э, ну, естественно, количество каналов намного меньше, чем было на Донецк. Поэтому и бывает по межгороду не всегда люди сразу с первого раза дозваниваются. Ну, я думаю, это явление временное. Первички наши, я думаю, как только будет возможность, попадут, восстановят это все дело, и все станет на свои места.
Підсумовуючи вище озвучену інформацію, виконуючий обов'язки міського голови попросив місцеві ЗМІ не нагнітати обстановку, запевнивши, що ситуація у місті під контролем.
Город Славянск надежно защищен, и э, никаких э, тут чрезвычайных ситуаций э, не происходит.